Чи буде влада допомагати військовим опановувати мікрорайон Озерний, де їм видали земельні ділянки, а там нема ні газу, ні світла?
В планах такого нема. Видавалося це ще учасникам АТО. Всі ділянки роздані в приватну власність. Але є деякі складнощі, вони пов'язані з наступним. Тобто це у нас було оформлено як комплексна забудова, мікрорайон Озерний. А комплексна забудова передбачає, що централізоване водопостачання, енергозабезпечення, газозабезпечення, воно має бути, скажімо так, ну, центрально заведено. Тому, мабуть, найближчим часом ми будемо піднімати. Зараз люди не можуть отримати містобудівних умов, вибачте, технічних умов для того, щоб поставити собі енерго, там, ну, енергопостачання забезпечити собі. Тобто їм Полтаваобленерго не видає на підставі того, що це комплексна забудова. Хоча у нас там передбачений майданчик для будівництва трансформатора, таке інше. Ну це потребує вкладання інвестиційних коштів від них, і потім вони дуже довго, мабуть, їх будуть відбивати. Єдине, що ми зараз спробуємо, будемо намагатися, це змінити статус цього мікрорайону під садибну забудову. Тоді люди принаймні можуть там, ну, поставити 10 столбів, скинутись, да, там, і прокласти себе там мережі якісь.
Самостійно.
Самостійно, да. Ну, зараз їм лише сонячну енергетику використовувати, таке інше. Вода, зрозуміло, що можна там до неї добратися.